Доброго дня! Вас вітає підрозділ міста Радомишля Головинського вищого професійного училища нерудних технологій, майстер виробничого навчання Затолюк Наталія Володимирівна. Сьогодні я хочу приготувати млинці за автентичним рецептом, а саме млинці на опарі з пшеничного борошна, такі, як колись готували наші бабусі. Для приготування опари нам знадобиться частина борошна, цукор, вода та дріжджі. Приготування опари. Після приготування опари готуємо начинку. Для цього ми використовуємо кисломолочний сир, яйця, родзинки та цукор. Опара готова. А тепер готуємо тісто для млинців. Додаємо розведений сіль, воду, яйця, розтоплене масло та решту борошна. Всі інгредієнти змішуємо. Готове тісто ставимо в тепле місце. Млинці готові. Особливість подачі моєї страви в тому, що надаю млинцю особливої форми. Та ставлю запікати у духову шафу. Для оформлення і подачі страви карамелізуємо апельсин. Наші млинці готові. Пропоную до вашої уваги дві подачі. Перше – це корзинки з кисломолочним сиром, карамелізованим апельсином та карамеллю. А другий варіант – це звичайні українські млинці з медом. З масницею вас вітаю! Щоб справи по маслу йшли, їжте млинці!